Дидактична гра "Буває, не буває". Дівчинка малює будинок. Буває. Риба співає пісні. Не буває. Корова жує траву. Буває. Дерева водять хоровод. Не буває. Їжак гуляє по даху. Не буває. Тато пішов на роботу. Буває. Собака живе в будці. Буває. Бегемот заліз на дерево. Не буває. Кішка доганяла мишку. Буває. У каструлі вариться чашка. Не буває. Півень гра на скрипці. Не буває. Вовк бродить лісом. Буває. Човен пливе по небу. Не буває. Людина в'є гніздо. Не буває. Молодці, дякую за увагу.